Всім добрий ранок. Ми приїхали в Житомир по роботі. Чесно кажучи, плани здати. Ранок почався гарний. Житомир місто славетне. Ми прийшли в кав'ярню Каватті. Гарна кава. Смачна, не гарна, смачна. Там ще тістечка такі, о, далі відео побачите, я зняла.
Это уже с Италии присылали потом уже два или три варианта без кофеина. Я его сделал, оно ни вкусом, ни запахом. Ну,
Друзі, а знаєте, куди я ще приїхала в Житомирі? Ну, раз приїхала, треба ж погуляти по Житомирі. Гарне місто Житомир. Приїхали в Житомирську політехніку. Ні, я не поступаю. Із знайомими приїхала, вони привезли свою дитину сюди. А зараз я вам покажу Ейфелеву вежу. Ви думаєте, тільки в Парижі вона є? Ні. У нас в Житомирі теж її можна побачити. Зараз я вас з нею познайомлю. Ось Житомирська політехніка. Не буду знімати далі. А тепер йдемо до Ейфелевої вежі. Я як побачила, була в захваті. Думаю, нічого собі, побуваю в справжньому Парижі. Ну, з Парижем може і не зрівнятися, я там ніколи не була, але своє теж, до речі, дуже добре. Зараз. Є. Ось, подивіться, яка гарна. Зараз вам зніму відео, яка вона. Так що, для чого їхати у Париж, якщо у нас є в Житомирі Ейфелева вежа? Ну, в Житомирі, звісно, не така, як в Парижі, але теж можна ось побачити. Гарна конструкція, правда? Теж подобається. Зараз ближче підійду, вам покажу конструкцію. Бачите, яка високецька в політехніці вежа. Це, кажуть, приїжджай, відчуй себе у Парижі, немов ти у Парижі. Як вам?
Як вам вежа? Класна, правда? Височенна. Ось це її. О. А ще хочу показати ось таку конструкцію. Але хочу сказати, що тут люди навчаються з різноманітних міст. І я люблю Львів, з Львову, з Вінниці, з Києва, з Коростеня, з Новограда, з Овруча, ну, з різних куточків України, як ви бачите, бачите? Наскільки я знаю, Житомирська політехніка гарні дає знання. Я її не рекламую, тут я не навчалася, але від своїх знайомих багато про цей навчальний заклад чула. Як випала така нагода приїхати сюди, то вже вирішила вам познімати і показати.